Тому, звісно річ, ця акція, вона направлена в першу чергу, що ми, хоч нас і мало, але ми в дусі один, об'єднані, і ми говоримо своє «ні», щоб дати допінг цим представникам нібито народу у Верховній Раді, щоб сьогодні, зараз на Погоджувальній раді вони отримали інформацію, що є акції по всіх регіонах, в тому числі і в Херсоні, захисти своє право знати, сказати ні закону про наклеп. І ми вважаємо, наша профспілка «Народний контроль», що закон про наклеп – це дійсно кляп свободі слова, це просто коли людей вже гноблять, щоб не дати їм можливість навіть кричати про те, хто і як гнобить людей, утискає. Значить, ми чекаємо завтра від Верховної Ради обіцяного, що вони повинні проголосувати постанову про зняття з розгляду цього законопроекту про наклеп. Це буде послідовно і це буде, ну, більш-менш логічно. Тому що якщо завтра цього не станеться, то ця влада, їх представники у Верховній Раді знов надурили е, власний народ і знов займають якусь позицію, коли нам не, ми не знаємо, що.